Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» місто Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat 2020 року випуску. Автомобіль приїхав до нас із Америки з невеликими пошкодженнями по передній частині. Відразу по автомобілю у нас присутні лінзована адаптивна оптика, легкосплавні 18 диски. В автомобілі також присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон. В автомобілі нас зустрічає повний електропакет, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль, пам'ять сидіння водія та електрорегулювання передніх сидінь, підігрів передніх та задніх сидінь, ЖК мультимедіа. По задньому ряду у нас також ніяких нарікань немає. Підігрів задніх сидінь та зарядка для задніх пасажирів. По автомобілю претензій та нарікань на зараз ніяких немає. Якщо зацікавила дана пропозиція, можете завітати до нас, кільцева дорога 60, знаходимося ми навпроти нового Епіцентру, та дізнатися побільше інформації за автомобіль та провести тест-драйв.